Доброго всіми сонячного ранку, малята. Подивіться на віконце, там напевно світить сонце. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине гіллячко, на наше подвір'ячко. Якщо сонечка нема в віконці, давайте його покличемо і зробимо для нього гарну аплікацію. А перед тим, як виготовити сонечко, давайте пригадаємо, якого кольору ми часто зображаємо сонечко і якої воно форми. Давайте серед фігур, які я виклала на столі, виберемо форму, яка схожа на форму сонечка. Підказую вам, ця форма не має кутів. Так, вірно. Це ось така округла форма жовтого кольору. От зараз ми з вами пригадаємо, як же ми можемо зробити круглу форму. Ми навчилися з вами вирізати за лінією проведеною, або за шаблоном, чи округляти куточки у квадрата. Оцими двома способами яким вам більше зручно, або обведіть якийсь круглий предмет, або закруглюйте кути квадрата, і так і так у вас вийде округла форма. Нагадую, як користуватися ножицями потихеньку, нікуди не поспішаючи, обережно завжди закривайте після виконання роботи, не поспішайте. Так, от наша кругла форма. Поки що чекає. І ще для роботи нам знадобляться от такі лінії. Ми їх можемо намалювати при помощі, при допомозі лінійки, олівчика, або вирізати, просто дивлячись на листочок. От я собі допомогла, провела рівні лінії. Ви зробіть так самі, або попросіть допомогу у батьків. Потім Впевненими кроками рухаюсь до кінця. Виходять отакі продовгуваті, прямокутні смужечки. Як ви вже здогадалися, це будуть промінчики нашого сонця. Зараз виріжемо, якщо не вистачить, тоді доріжемо. А якщо будуть зайві, приберемо. Ще використаю отаку от блакитну основу, це буде небо на якому світить наше сонечко. І спочатку, як завжди, пригадуйте, викладаємо любу аплікацію, треба викласти. Сонце буде вгорі, а вгору вниз і в дві сторони будуть його промінчики. Дивіться, довгий. Як зробимо? Перегнемо на опіл, щоб став. Коротший промінчик. І так само всі інші лінію згина. Якраз тут добре вправляються ваші оченята. Малята, намагайтеся робити все самі, бо ми з вами вчимося. Якщо допомагають батьки, це гарно. Але якщо будуть все вам допомагати робити, тоді ж ми вчитися будемо довше, як ви гадаєте. Потім беремо, розрізаємо навпіл наші смужечки і приступаємо до роботи. Так, розрізали промінчиків стало багато, а сонечко одне, вірно. Викладаємо спочатку багато місця пропускаємо, потім Між промінчиками, ось так, я гадаю, буде досить. Ми сьогодні незвичайно робимо аплікацію, тому зараз ви зрозумієте, чому я отак повиходила за краї листочка. Так, ми виклали, приблизно запам'ятали, як буде у нас виглядати робота, і спочатку наклеїмо. Сонечко. Так. Від центру до країв намастимо заготовку клеєм і так само розтягнемо від центру до країв. Перевірили. Упало? ні. Тоді ми наклеїли гарно. А тепер увага! Ми будемо наші промінчики сьогодні закручувати, завивати. Дивіться, за допомогою олівця, ось так трішечки накрутимо, і вийде ось така загуглинка яскрава. Дивіться, ще раз беру промінчик, кладу на середину олівця і ніби його одягаю, накручую на олівець. І таким чином роблю всі. Промінчики, вони такі у нас такі кучеряві виходять, так? Не бійтеся, якщо не виходить, завжди пробуйте далі. Повірте, ні в кого з першого разу не виходить гарно, а коли вже пальчики натренуються наші, ось! Тоді все буде виходити яскраво. Подивіться, скільки багато от таких вийшло завитків. От зараз ми їх наклеїмо до нашого сонечка і воно засяє своїми промінцями. Тут уже зовсім легка робота. Беремо Ой. на краєчок намащуємо клей і приклеюємо раз, в одну сторону. І так само всі. Бачите, на кінчик я намащую клей. Ви можете промінчики зробити, наприклад, помаранчеві або червоні. І саме сонечко може бути помаранчевого або червоного кольору. Так, дивіться, робота наша добігає кінця. І вже наше сонечко світить всім у віконечко. Ось так. Подивіться, яка гарна, нескладна складна, яскрава робота вийшла. Якщо перевернути, так само буде гарно. Бачите, сонечко з будь-якого ракурсу буде яскраво світити вам. Я бажаю вам успіхів і гарної роботи. І задоволення від цієї роботи.